Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста двадцять третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби окупанти завдали чотири ракетних та двадцять три авіаційних удари по цивільних об'єктах міст Лиман та Часів Яр Донецької області. Окрім того, здійснили шістдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню в інших локаціях.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять ударів по районах зосередження ворога, а також три удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Протягом минулої доби наші воїни збили гелікоптер Ка п'ятдесят два, а також два розвідувальних Б П Л А типу «Орлан десять». Наші ракетники і артилеристи уразили ворожий пункт управління, сім районів зосередження живої сили та три склади боєприпасів загарбників.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Так, наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.